Покращили настрій дніпрянам Карпати. Боротьба і закривавлені голови – єдине, чим запам'ятався перший тайм. У другому самовіддача теж зіграла свою роль. Кравченко поборовся за м'яч і не дав йому вийти за межі поля. Хльоба змістився з флангу в центр, слабко віддав на Шарпара, який пробив в дотик щічкою. 1-0. Боровик кінчиками пальців зачепив м'яч і лише трохи змінив траєкторію. Рятувати Карпати міг капітан Худобяк. Його активність і удари – єдине, що було у господарів у другому таймі. А Ворскла відповідала ось такими шедеврами з непередбачуваною траєкторією. Свій головний момент у грі леви створили аж на 95-й хвилині. Розгублений Далку вирішив пробити по своїх воротах. Худобяк добивав з кількох метрів і бозна як влучив у стійку.
С 2 метров пустые ворота – это не квалификация игрока. То, что Игорь Худобяк игрок квалифицированный и сомнений не вызывает.
Мы этот эпизод обязательно разберем, и пусть этот момент будет уроком на всю оставшуюся жизнь.
Ворскла здобуває перемогу і життєвий досвід. А Карпати після героїчного камбеку в Дніпрі тиждень тому удома просто відмучилися.